Доброго ранку, шановні телеглядачі. Мене звати Оксана Карпович, я мама чудового маленького синочка. Сьогодні ми з вами поговоримо про ранній розвиток дитини. Чи потрібен він взагалі дитині? Від самого народження і до школи. Чи все-таки варто залишити дитині дитинство, так як наші прабабусі і бабусі стверджують, що навчання може зачекати до школи? Саме на ці запитання ми сьогодні шукатимемо відповідь з вихователем з багаторічним стажем, психологом, керівником Центру раннього розвитку дитини «Гармонія дитинства» Лілією Намесник. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Німецькі дослідники людського інтелекту стверджують, що у людини від народження є специфічний набір генів, який дозволяє мозку змінюватися і пристосовуватися саме до п'ятирічного віку. Як найбільш ефективно використати саме цей період і можливості людського мозку у цей період? Адже Масару Ібукі в своїй книзі також стверджує, що 70% інформації людина запам'ятовує саме до трирічного віку. Як взагалі розвинути за цей період здібності дитини настільки, щоб потім вона виросла інтелектуальною і успішною людиною?
Мені зрозуміло ваше питання. Почнемо з того, що дитинка народжується вже з мозком, так? Він має чверть маси від дорослої людини. Що відбувається потім? Головне – це кора головного мозку, яка є тим, що накопичує ось цю інформацію. І що дитинка народжується, до рочку вона потребує лише вашої ласки, годування і таке інше у родині. А вже з рочку, коли він починає ходити, коли починає вже мислити, і до 3 років дійсно треба наситити цей мозок дуже багато чим, багато інформації. Він не може порожньо рости, він має розвиватися. Тому саме до 3-річного року дослідники зробили висновки, що дуже багато інформації накопичується дитинкою. І що ми дамо дитинку у цьому віці? Такий результат потім ми побачимо. Що посієш, те й пожнеш. Тому саме до 3-річного року дуже багато інформації дитина усвідомлює.
А як найкраще подавати інформацію?
Як найкраще,
Дозовано чи все-таки?
Дозовано чи не дозовано, дитина не може сама собі регулювати. Тому ми, батьки, гуляємо на вулиці, розказуємо, приходимо на заняття до садочка, там своя інформація, або до дитячого центру. Вдома ми спілкуємось. Досвід батьків – це найголовніше. Вони дають своїй дитині все, що вони знають, і передають це. А дитина в цей час як гумка, вона все хоче впізнати. Тому наша зобов'язаність як батьків і дорослих – дати найбільше. Але не забувати, що провідна діяльність – це гра.
І от коли ця вся інформація дається ще й у формі гри, то результат дуже-дуже колосальний. Тобто діти можуть усвідомити і абетку, і цифри, і кольори, і поняття про весь оточуючий світ, і багато чого навіть з енциклопедичних даних, завдяки тому, що ми подаємо це все у формі гри. Провідна діяльність дитини.
Ну, взагалі людський мозок, він настільки крихкий. Коли моєму синові було 9 місяців, ми почали займатися за методикою Глена Домана. Я малювала картки і показувала йому, але за тиждень я побачила, що дитина дуже неспокійно спить. І ми відмінили ці заняття, за певний час дитина повернулася до нормального сну. Як не перевантажити мозок цієї дитини?
Так, ви перевантажили мозок дитини, тому що ви не ви давали те, що ви вважаєте за потрібне. А ось в чому секрет гарної роботи з дітками. Треба йти від дитини. Що їй потрібно у цей час? І головне завдання батьків – не перевантажувати мозок дитини. А знаєте, що перевантажує мозок дитини самих маленьких? Ті іграшки, які ми купляємо, які одночасно і бринчать, і звенять, і мають дуже багато кольорів, ще й рухаються. Ось, це перше, що перевантажує мозок.
Але ж вони настільки популярні, і щороку все більше і більше вважається, що вони допомагають.
Вони популярні, так, але, знаєте, є література, а є макулатура. Так само іграшки. Треба дуже багато приділяти увазі тому, що ви купляєте дітям. Бринчащі, звенящі, гудящі, дребезжущі, гавкаючі іграшки, вони дуже впливають на такий стан дитини, невротичні стають діти. Тому і зверніться до Марії Монтессорі і подивіться, які іграшки. Це звичайне дерево, так? Природній матеріал, він одного кольору, спокійний, він має одну якусь функцію. Або навчити кольорам, або навчити звукам, або тактильне відчуття. Все дозовано, не все в одному, тому що дитина починає нервувати, а потім ми кажемо невротичні стани і таке інше. Ми самі це робимо нашим діткам.
Ну, а взагалі сучасні методики пропонують запам'ятовувати дітям певні символи, певні якісь поняття. Чи варто дитині запам'ятовувати їх, якщо змісту і призначення їх вона ще не розуміє?
Розуміє, мозок є, то розуміє. Може, не може сказати, може, не може відтворити, але розуміє. Тому на заняттях у центрах раннього розвитку з мамою вдома ми даємо той матеріал, який ми Ну, вважаємо, що треба вже дитинці знати, да, кольори. От дитинка ще тільки лежить, сидить, повзає, а ми вже показуємо картки з кольорами. На підкорку вона ляже, а потім неодмінно дасть свій результат. Дитина вже потім, коли почне говорити, вона вийме з карманчика головного мозку цю інформацію і її видасть. Тобто це однозначно, ми не заставляємо дитину усвідомлювати якісь символи, багато різних карток давати, перевантажувати. Ні. Є одна тематика, яку ми хочете вивчити зі своєю дитинкою, і ось ми на неї працюємо. Розложили картки домашніх тварин, вона їх називаємо, вона потім звуковимова є, називає, хто як робить. Все, пішов уже перший етап, а потім більше, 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 що вона їсть, де вона живе і так далі. Тобто від мінімуму до максимуму. Так, щоб дітки до школи пішли дуже гарно готовими, їм треба ці знання.
Ну, зараз взагалі відкривається щодня і в країні, і у нас в місті так само центрів раннього розвитку. І, в принципі, і в дитячих садочках дуже багато вихователів звертаються до сучасних методик виховання і навчання. Тому більшість батьків вважає, що дитину, в принципі, навчать у центрі, у садочку, а вдома можна зайнятися лише моральною якоюсь підготовкою дитини, фізичним вихованням і, в принципі, не навчати вже вдома дитину. Чи це правильно, чи все-таки велика важливість саме батьківського виховання і навчання?
Ну, я таких випадків не знаю. Якщо людина потрапила уже з дитинкою у центр раннього розвитку, вона усвідомлює, наскільки важливо дитині розвиватися. І насамперед у центрах раннього розвитку, відмінність від дитячих садочків, заняття проводяться разом з мамою. І перша задача викладачів, психологів – навчити саме батьків, як правильно це робити, дати ту чи іну інформацію дитинці, як правильно грати, як розложити правильно, не завантажуючи надмірно цю дитину, а зробити як вірно. Тому виховання в цих центрах іде на першу чергу батьків. А вже вдома вони виймають весь матеріал, який вони принесли з центру, саме у нас в центрі дається матеріал весь додому, і повторюють це. Все, матеріал вже засвоєно. Тому батьки вдома не тільки годують дитинку або вигулюють, вони тут набувають досвіду, як саме дитинку навчати.
А в чому взагалі от ціль раннього розвитку дитини? Адже можна, в принципі, дитину повести до школи, їй буде цікаво, вона там буде навчатися.
Дитина не готова до школи, якщо вона знаходиться поза зоною соціуму. Так? Дитину треба вести в дитячий колектив або в центр раннього розвитку. Є дітки зараз хворі, які не можуть відвідати дитячий садочок. Якщо це дитячий садочок, дуже гарно там є заняття. Дитина має до школи йти зараз гарно підготовлена, тому що те навантаження, яке зараз іде уже у першому класі, воно є дуже великим. Якщо дитинка не готова до цього соціально, не готова до цього Немає таких знань і дуже тяжко. Тому, якщо дитина вже готова, щоб навчитися читати буквочки, більше цікавиться якимись цифрами, ось тобі цифри. Ми йдемо за дитиною, не перед нею. Оце головне.
Ну, зараз взагалі з'явилося дуже багато діточок, яким ставлять діагноз гіперактивність.
Так.
Якщо ще десяток років тому взагалі не існувало такого діагнозу, то сьогодні 30-40% йдуть від невропатолога саме з таким діагнозом. Як з цими дітьми займатися? Чи є якісь особливості у вихованні і навчанні таких дітей?
Ви гарно сказали, що йдуть від невропатолога з таким діагнозом. А ось коли мама каже, ви знаєте, у мене гіперактивна дитина. Тобто мами, не ставте таких діагнозів самі. На це є лікарі. Гіперактивність – це ураження головного мозку, лобової частини. Воно не зовсім зізріла ця частина мозку. Нащо ж ви самі ставите діагноз своїй дитині тільки з-за того, що він маленький бешкетник або у нього такий темперамент. Тому важливо, щоб мами не казали самі, що у мене гіперактивна дитина. Вони зараз всі дуже активні. Деякі дослідники визначили, що це наш час, що це діти уже нового рівня, це їх темп. Так? Але якщо дійсно поставлений такий діагноз, він ставиться як гіперактивність, але ще до нього додається дефіцит уваги.
Тобто настільки як...
От найбільше це дефіцит уваги, на що треба звернути увагу, а не гіперактивність. Тобто доросла людина, перш ніж щось зробити, вона думає про минуле, як це зробити, і про майбутнє. Дитина з гіперактивністю і дефіцитом уваги робить це зразу. Наша задача батьків, вихователів і всіх інших трошки згальмувати цю поведінку і навчити спочатку думати, зупинятися і вже потім робити. Дуже тяжко це зробити. Може, я нонсенс скажу, але це моя власна думка. Цим діткам дуже підходить ігри за комп'ютером. Так, вони зосереджують увагу дитини, але ігри є різні, так, не стрілялки та ганялки, а є ігри, де треба розподілити, вірно відповісти на якесь запитання і нажати відповідну кнопочку. Саме ці ігри, вони дають можливість дитині сконцентрувати увагу. Може, це нонсенс, це моя власна думка, але я вважаю, що дуже гарно вони починають потім, оцей процес проходить, що спочатку подумати, потім нажати, потім відтворити і отримати результат. Так?
Тобто батькам дуже треба дозувати все. Дітки не можуть зразу великий об'єм інформації схопити. Але ще, що хорошо в комп'ютерних іграх, вони не дають ніякої емоційної оцінки. Ці діти дуже вразливі. Їх не можна наказувати, їм не можна казати багато негативу. Вони дуже уразливі, але вони гарно відповідають, коли їм даєш якусь оцінку благоприятну. Да? Але не можна ж їх захвалювати. Я проти того, щоб теж за методикою Марії Монтессорі, що хвалити дітей просто так не можна. Вони потім залежні від похвали. Хвалити треба за результат. Ось саме гіперактивних дітей треба хвалити часто і за результат. Чому? Тому що вони не виконують роботу до кінця. Вони тут взяли, вже закінчили. Кинули, взяли щось друге. Треба хвалити тільки за те, що ти виконав від початку і до кінця свою роботу. Хвалимо, поощряємо, і вони йдуть далі, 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 далі. Діти так само розвиваються, просто трошки повільніше, да, біологічно. І з цим треба працювати. Не боротися, а працювати. Режим дня обов'язковий для цих діточок, якісь умови обов'язкові для цих діточок, домовленість. З всіма дітками треба знаходити індивідуальний підход. Але ще раз хочу сказати, що не ставте своїм діткам такі діагнози. Вони, звісно, вони зараз дуже всі активні, вони всі дуже стрімко розвиваються.
Передчасно.
Вони люблять і побігати, і пострибати, і навчитися, і зробити все скоріше, ніж другі. Це не значить, що це гіперактивність. Тому мамочкам велике прохання, що якщо дитина активна, то гіперактивність – це справді діагноз. Не ставте ці діагнози своїм діткам.
А от ще, якщо дітки розвиваються, хлопчики і дівчатка зовсім по-різному. І я дивлюся, що моєму синові зараз майже 4 рочки, дівчата в цей період набагато, мені здається, розумніші і якось швидше розвинені.
Так.
Чи потрібно якось по-іншому навчати хлопчиків, по-іншому, ніж дівчаток?
Ось ви зараз, як мама, теж зробили величезну помилку, тому що не треба порівнювати дітей. От плюси дитячого центру в тому, що ми збираємось разом і робимо гарну справу, розвиваємо наших діток, і мінус того, що одна мама сидить і каже, бачиш, мій нічого не робить, а твоя все зробила. Оце порівняння, воно шкідливо і для вас, в першу чергу для вас, морально, і для дітей. Тому хлопчики і дівчинки, вони розвиваються, кожен по своєму плану, індивідуально. І не треба порівнювати. Немає такого, що дівчата йдуть вперед у розвитку, а хлопці трошки відстають. Це хибні поняття. Ні.
Тобто, в принципі, не потрібно шукати підходи інші.
Інші підходи до хлопчиків і дівчатка? Ні, ні, ні. Ви сьогодні побачите на занятті, у нас немає різних підходів. Оце іграшка для хлопчиків, а це для дівчаток. Ні, ні, ні.
Дякую вам дуже. Ну що ж, а ви, шановні глядачі, до наступних зустрічей. Я гадаю, вам сьогодні сподобалась наша передача, і пам'ятайте, що ви для своєї дитинки найкраща матуся у світі. Що б не сталося, любіть, оберігайте своїх дітей. До нових зустрічей.